Страхування житла від воєнних ризиків. Є можливість застрахувати своє житло, чи то квартира, чи то будинок, від наслідків атак. Також страховка покриває будь-який випадковий і непередбачуваний фізичний вплив. Серед основних ризиків – пожежа, пошкодження димом, вибух газу, удар блискавки, стихійні лиха, протиправні дії третіх осіб, затоплення водою, крадіжка зі зломом. За цим страховим полісом можна застрахувати своє майно, яке знаходиться в наступних областях: Івано-Франківська область, Вінницька область, Волинська область, Житомирська область, Закарпатська область, Кіровоградська область, Київська область, Львівська область, Одеська область, Полтавська область, Рівненська область, Тернопільська область, Хмельницька область, Черкаська область, Чернівецька область, а також Чернігівська область, Ніжинський район, Чернігівська область, Прилуцький район та місто Чернігів. Страхова сума за цим договором від ста двадцяти п'яти тисяч можлива до двох мільйонів гривень. Наприклад, ви обираєте чи сто двадцять п'ять тисяч, чи двісті п'ятдесят тисяч, чи п'ятсот тисяч, чи сімсот тисяч, мільйон або два мільйона. І в залежності вже від цієї суми страхової розраховується сума вартості страхового полісу. Оформлення відбувається онлайн, без всіляких виїздів до вас, без всіляких фото. Є певні умови, про які я буду розповідати детальніше, але це все швидко, зручно і комфортно. Також для всіх своїх клієнтів, які вже у мене оформляли будь-який страховий поліс, чи то автоцивілка, чи то зелена картка, чи ще якийсь страховий поліс, я буду пропонувати знижку на ці страхові поліси обов'язково для клієнтів, які вже у мене проводили страхування. Залишились у вас якісь питання? Пишіть в коментарях, буду відповідати поступово на всі ваші запитання. Або слідкуйте за сторіночкою, коли у мене йдуть прямі ефіри, також буду розповідати і там детальніше про цей вид страхування. А кого вже зацікавило оформлення, як завжди, в особисті повідомлення.